В умовах воєнного стану варто бути готовим до всього, особливо знати прості речі, які врятують життя. Під час мобілізації усі військовослужбовці проходять відповідні навчання і мають базове розуміння алгоритму дії при пораненні. Якщо армійці знають, як діяти в екстреній ситуації, можуть надати першу допомогу собі та побратиму, то шанси вижити в пораненого різко зростають.
Я доброволець, прийшов е, сам на службу. Е, Було хвилювання про те, що я не зможу там надати собі допомогу, але таке прийшов, е, все мене навчили. Е, Спочатку вивчив, е, як надати допомогу собі, потім мені стало цікаво, як надати допомогу комусь. Вивчили все, що потрібно.
Тактична медицина враховує той факт, що місце і обставини, в які надається допомога під час бойових дій, принципово відмінні від лікарень. Тут постійна загроза обстрілу, тому це потрібно враховувати. Саме тому всіх військових навчають професійні інструктори, які ознайомлюють із основами домедичної допомоги та тактичної медицини.
Тактична медицина.
А, ліва нога. Заберіть автомат, підтягуємо. Альфа, що там? Чарлі! Чарлі!
Турнікет наклав!
Чарлі, що там? Опа, забираємо ранених у ход.
Дай другий терпи. Сейчас, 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 сейчас. Терпи, терпи, терпи. Терпи. Три. Работай. Сейчас тобой, дружище. Тримайся, маленький, тримайся! Далі на оборону! Направо, направо, направо! Ложи, ложи! Принимай. Принимаем, ложи! Один возле раненого, другой в оборону! Плюс, другой що?
Крови нет и держится!
Хорошо, на бочок, в тіньочок і дихання, ди... слухайте дихання, щоб дихало! Від них не відходите! У нас контакт два триста, нужна срочная эвакуация.
Перший етап наш був відпрацювання на етапі під вогнем. Була у нас визначена група, яка відпрацьовувала на етапі під вогнем. Зрозуміло, мінімальний об'єм надання допомоги, зупинка кровотеч, турнікет і переміщення пораненого з е, зони під вогнем. Відпрацювали добре, комунікація була відмінна, е, турнікети накладені вчасно, всі кровотечі зупинені. Є над чим завжди працювати. Тренування, тренування, ще раз тренування, накладання турнікетів самим собі, накладання турнікетів в, меж, в рамках взаємодопомоги. Тренування не мають закінчуватись ніколи. Наступний етап у нас був етап евакуації і, відповідно, надання, тут на цьому етапі ми відпрацьовували навичку, окрему навичку, постановку внутрішньовенного доступу під час руху. Відповідно, спроба була вдалою, це чудово. Якщо ви можете в складних умовах встановлювати внутрішньовенний доступ, це завжди буде на користь. Знову ж таки, це навичка, яку треба тренувати, за можливості завжди користуйтесь цією нагодою.
Скільки? тринадцять нуль! Пошли. Голова здесь. Голова здесь. Ногами туда.
Три, чотири.
Є.
Крові немає.
Перевіряєш, я ріжу руку ногу.
Протипоказань немає. Травм щелепно-лицевих немає, опіків дихальних шляхів немає.
Ай, гарно. Люба, йди до мене.
Я одяг не різав. Лише рукава сухі.
Ти своє щось використовував?
Ні, лише з його аптечки.
Треба його загортати якомога швидше.
Плюс, плюс. Витягуй броню з-під нього.
Є.
Турнікет осмислений. Фіксую, щоб у разі необхідності ми могли. Так. Скільки? десять хвилин?
Вже вісім. Осмислений чотирнадцять двадцять. Дзвони.
Фіксую на бедрах.
Плюс.
Турнікети заважають фіксувати нижче коліна. Готовий затягувати.
Давай.
Три, чотири.
Досить.
Третій етап – це надання допомоги в укритті. Ми відпрацьовували в імпровізованому стабпункті, там, там, де ми вже проводили повний огляд пораненого і надання допомоги в повному об'ємі з наявними ресурсами в рюкзаку, в медичному рюкзаку. Були нюанси певні під час відпрацювань, критичних помилок жодних не було. Загалом можемо сказати, що на сьогодні всі наші поранені були врятовані.
Взагалі, будь-якій людині можливо навчитись тактичної медицини. Є відсоток людей, який, ну, не настільки стресостійкий, не настільки може сприймати критичні ситуації, наприклад, в умовах стресу, в умовах бойових дій, в умовах різних впливаючих чинників навколо нас. Тобто, ну, не кожен зможе стати ним, але навчитись базових навичок тактичної медицини може кожен.
Ми даємо загальне розуміння, що треба зробити з пораненим бійцем для того, щоб він мав шанс вижити, не загинути від тих поранень, які він отримав, і потрапити на наступний етап медичної допомоги.
По закінченню курсу практично всі військовослужбовці вже як мінімум освоїли базові основи тактичної медицини, ну як максимум можуть врятувати своє або чиєсь життя.